16 липня 2022-го, четверта година ранку. По мирних мешканцях Нікополя росіяни з градів випускають 53 ракети. В результаті атаки гинуть двоє людей. Будинки, де пані Валентина є головою ОСББ, першими опинились на лінії вогню.
Ми жили спокійною життю, у нас було все добре. І поступили з нами дуже багато.
Потім їхній район ще тричі обстрілювали. Такий вигляд має нині один з будинків, понівечений російськими снарядами. Майже жодної квартири, яка не постраждала.
В цьому домі і між під'їздами розірвалася ракета, і попала в парапет, і пошкоджені криші, балкони, двері, ну, окна, ну все.
Обстріли ставали дедалі частішими. Снаряди з того берега водосховища летіли не лише вночі, а й вдень. Нікопольці були змушені покидати рідне місто у пошуках безпечного місця. Серед тих, кому довелося рятувати від снарядів дітей, і Яна.
Зараз ти цінуєш, ну, кожну мить і зовсім по-іншому. Взагалі зараз, ти знаєш, так, ти розумієш, що тобі потрібна тільки тиша.
Жодної паніки, страху чи розгубленості після масованих обстрілів не було, згадує міський голова Олександр Саюк. Усі чітко знали, що потрібно робити. Головними завданнями було якнайшвидше допомогти людям та забезпечити функціонування міста.
Була проблема, це дійсно побиті дахи багатоповерхівок. На один дах уходило до 2 неділь для того, щоб його відновити.
З початку масованих обстрілів у Нікополі було пошкоджено майже 2,5 тисячі будівель. Комунальники, на чиї плечі ліг основний тягар з ліквідації наслідків, працюють без вихідних.
Самі більші будинки, це більше 50 будинків, які пошкоджені, це несущі конструкції. На сьогоднішній день, ну, практично во всіх відремонтовані несущі конструкції криші.
Та усі спроби посіяти паніку серед нікопольців марні. Звісно, кажуть люди, під постійними обстрілами дуже страшно. Втім, місто продовжує жити.
Все працює, да, це все добре, слава Богу. От. Але те, що відключають світло, це, звісно, жах.
Нежелательно привыкать. Пускай лучше война быстрее заканчивается.
Люди вірять у ЗСУ та у якнайшвидше звільнення від російських окупантів усіх українських земель. Олена Городецька, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.